Просто скидуйте всі свої твінки в цю от воду. Просто щоб вони, типу, здохли. І коли вони вмирають, ну, вони вмерли, їм треба два рази вмерти, саме головне. Щоб їх, типу, вони були в лобі. Самого головного боса буде 6 хп, зараз покажу. От зараз покажу. Зараз я всі аккаунти заложу в воду. От ще один аккаунт вмер. От ще один аккаунт вмер. От дивіться, ці аккаунти мої вмирають. Саме головне, щоб вони просто два рази вмерли. От, щоб у них було отут от 0 життів. От зараз вони всі помруть. Ой, вже всі помирають. Зараз я вже буду знаходити ключик. Все, от він пригає. Оп, я вбиваю. У нього було 6 хп, і дивіться, скільки випало. Ви бачите? Ого. Во, во, во. Дуже багато випало. От, пользуйтесь. Саме найшвидший спосіб це зараз от оцей.